Братики маленькі та сестрички маленькі, з новим навчальним роком. На жаль, складні часи зараз, воєнні часи, але сподіваємося, що все одно, ну, життя продовжується. І ми не маємо права на себе, як сказати, самі на себе, ну, що називається, руки налагати, накладувати, так? Бо е, ми повинні, повинні жити. А щоб жити, треба, наприклад, вам треба навчатися. І, значить, незважаючи ні, ні, ні на що, ви потрібні получати знання, це від вас залежить. В першу чергу, бо зараз навчання буде таке більш ускладнено тим, що буде це онлайн, чи як, ну зараз які методики, да? То більш від вашої наполегливості, від вашого прагнення до знань залежить і успіх ваш у навчанні. Тому відноситесь до цього дуже, ну, уважно, бо від цього залежить, залежить ваше життя, майбутнє життя. Будь-яка професія, яку б ви в майбутньому би не, яку, яку б ви не вибрали в майбутньому, але в житті може так статися, зараз воно складне дуже, що буває дуже часто, що людина, людина не робить по тій професії, яку вона, скажімо, придбала десь у якомусь закладі навчальному, ну, спеці-, спеціальному якомусь закладі, так? Або навіть буває таке, що людина і, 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 і тою професією якоюсь користується в своєму житті, та і ще десь вона що в, які, в якоїсь сфері ще десь має, ну, якийсь досвід, якісь, якісь знання, і там себе десь прикладає до якоїсь другої професії. Тому чим більше ви будете знати, чим більше ви будете вміти, тим більш гарантії у житті, що ви зможете себе самих отримувати, ну, тобто обезпечувати, забезпечувати, своїх майбутніх діточок зможете забезпечувати, свої родини. Ну і головне, це на благо всієї нашої країни. Так же буде, якщо у нас будуть люд, люд, люди працьовиті, якщо у нас в країні будуть люди, люди е, трудолюбні е, і будуть, будуть знатися, досвід мати в, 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 якої, ну, в, якому, в якоїсь справі, в якоїсь професії, то це буде на благо всієї нашої країни. Тому ви на своєму місці, на, на своєму навчальному, є робоче місце, є службове місце, а ваше місце навчальне. То щоб ви на своєму навчальному місці були дуже відповідальними і з, з відповідальністю е, при, придбав, получали би ті знання, які вам викладають учителі в школах, чи це якісь інші навчальні заклади, чи це буде онлайн. От, і е, сьогодні от ми читали Євангеліє зараз на молебні. Там є такі, такі слова, Господь звертається до своїх учнів, каже, так як хочете, щоб з вами поступали люди, е, так, щоб хочете, як ви хочете, щоб да, з вами, з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними.
Дивіться, це дуже важливо. Ми, як, як, я, зазвичай ми хочемо так, щоб до нас було добре, як ми хочемо, щоб нам було приємно, а за інших ми від себе, тобто зворотнього, так, зворотного такого зв'язку, як правило, немає. За когось я не, не піклуюсь. Я можу йому нагрубити, я можу йому щось там недобре сказати, щось забрати, не віддати і так далі, нахамити. А ні, а до себе я хочу, щоб все було добре. Щоб зі мною, якби, щоб до мене відносилися з любов'ю, з християнською любов'ю, щоб мене поважали, щоб мене не ображали. Так от Господь каже, от як хочеш до себе, так і відносься і до інших. Бо в цьому самий смисл, смисл всього життя. Це і є бути, жити по закону любові, тої любові, яку Господь нам, до якої Господь нас закликає в Євангелії. І ще сьогодні за недільним богослужінням на літургії було, був фрагмент євангельський про те, як Господь таку притчу розповів своїм, теж, своїм людям, хто його оточував, своїм учням, що у одного якогось, у когось людини був, було, ну, мабуть, це був якийсь, ну, роботодавець, да, і у нього було два боржника. Один повинен йому був велику суму, дуже велику суму грошей, що там е, ну, багато треба було продати і все, щоб це повернути. А, а інший, а, ні, ні, був, це я трошечки, був оцей, от, як і людина, який боржник, дуже великий борг був. І він каже, цей хазяїн каже, господар, що продай все своє, все, що майно, що ти маєш, свою е, жінку, все продати, аби тільки, ну, в рабство продати, аби тільки виплатити цей, цей борг. Але ці, ця людина, боржник, він став просити, впав на коліна, став просити господаря, каже, пробач мене, це, я, я потерпи ще, не, не, не продавай нічого, я трошечки потерпи, потерпи, зачекай, і я тобі, тобі все віддам. Та господар змилостивився над цією людиною і все йому простив, відпустив весь долг. Той вийшов, зустрічає іншого, свого вже боржника, коли, який повинен був трошечки, там, якусь невеличку суму. І він його давай за барки і трясти, і каже, віддай мені моє. Той те ж саме каже, пав на коліна, каже, почекай трошечки, я тобі все віддам. Він каже, ні, мені зараз треба, ні, мені зараз. І взяв його, мав якусь теж е, власть, якийсь, е, посадив його е, у темницю, в'язницю. От. А друзі цього е, бідного узнали, що це сталося, пішли, донесли господарю. Ну, це справедливо таке, да? Розповіли йому, що це сталося. Він призвав цього першого боржника, каже, ах, ти ж такий сякий. Я тобі все, скільки, скільки ти, ти, я тобі, скільки ти мені був повинен, я тобі все пробачив, все відпустив. А ти цього нещасного і таке з ним зробив. І каже, от тепер, доки ти мені всі не, все не віддаш, я тебе буду тримати у в'язниці, доки до останнього все мені не віддаш. І так Господь каже в Євангелії, так і буде з усіма нами.
в Царстві Божому, Божому, якщо ми від серця всього, від щирого не відпустимо ближнім, ближнім нашим їх гріхи, їх борги перед нами. Да? Ну, хтось мене образив, він мені повинен тепер пробачення попросити, а я його пробачу і так. Я не буду з ним е, сваритися, я не буду йому відповідати злом за зло. Ця притча дуже вам, нам, чому я її теж сюди, вона якби дуже добре, що вона так, так співпала сьогодні в один день, що дуже вам у вашому навчанні, у спілкуванні з ближніми вашими, е, зі всіма, з ким ви в школі, будь то в якомусь закладі, в вузі, в, десь ще, де хто буде навчатися, так старайтеся робити. Ведіть себе з іншими людьми так, щоб, як хочете, щоб поставилися до вас. Хай вони, апостол Павло каже, да, не всі будуть так, так, так же і з нами, нам у відповідь так же себе вести. Але ми, не, апостол Павло, Павло каже, ми повинні робити, каже, не то, що, не те, що повинні, він, він як би просить нас, будь ласка, будьте, робіть все можливе, щоб бути, щоб жити у миру і в любові з, з іншими е, людьми. Тобто робіть все, все, все залежне від нас. Від нас, і Бог тоді нас своєю, своєю благодаттю не залишить. Не залишить одних. Хай Бог рішає. Не ми хай е, людей, ну як сказати, ну, ні, хай не ми помщаємо ближнім нашим, це е, відчуття помсти, що у нас таке гніву, да? Хай це Божа буде справа. Хай ми робимо все, що тільки від нас залежить, щоб жити в мирі з нашими близькими. Ще раз вітаю всіх із сьогоднішнім святом Успіння Пресвятої Богородиці, із наступаючим навчальним роком. Бажаю всім добре вчитися, набиратися знань. Вони всі нам завжди е, знадобляться в нашому житті. Зараз, дорогі мої,